Ще однією важливою гарантією законодавства про доступ до публічної інформації в Україні є те, що за загальним правилом інформація у відповідь на запит має надаватися безкоштовно. Водночас, якщо опрацювання запиту і надання на нього відповіді передбачає виготовлення документів обсягом понад 10 сторінок, в такому випадку запитувач може бути зобов'язаний відшкодувати вартість фактичних витрат на копіювання або друк таких документів. У питаннях відшкодування фактичних витрат варто звернути увагу на декілька моментів. По-перше, кожен розпорядник інформації має визначити індивідуальну вартість відшкодування. Така вартість повинна визначатись, виходячи із реальних затрат ресурсів на виготовлення чи копіювання тієї чи іншої інформації. По-друге, вартість витрат, яка встановлюється кожним розпорядником, не повинна перевищувати встановлені Кабінетом міністрів України межі. Такі межі визначаються, виходячи із певного співвідношення із мінімальною заробітною платою, і, скажімо, на грудень 2016 року становлять не більше 1 гривні 60 копійок за копіювання однієї сторінки А4. По-третє, якщо розпорядник інформації не визначив індивідуальну вартість відшкодування витрат на копіювання чи друк документів, він не може застосовувати встановлений Кабінетом міністрів ліміт, а відповідно має надавати таку інформацію безкоштовно. Крім цього, інформація має надаватися безкоштовно і в деяких інших випадках. Наприклад, якщо особа просить надати інформацію, яка безпосередньо стосується її, або ж у випадках, якщо інформація, яка запитується, становить суспільний інтерес. Водночас, в окремих випадках вартість відшкодування може бути занадто великою і запитувач не матиме можливості її здійснити. В такій ситуації закон гарантує такому запитувачу право особисто прийти і ознайомитися з цією інформацією в приміщенні розпорядника інформації. Запитувач при цьому матиме право робити фотокопії таких документів або виписки з них чи іншим чином з ними попрацювати. Наприклад, вибрати ті 10 сторінок, які він має право гарантовано отримати безкоштовно.